Українське суспільство й далі активно волонтерить. Спортсмени – не виняток. Продають медалі, кубки або ж збирають кошти на матчах, щоби наблизити нашу спільну перемогу. Про свою допомогу Зе Ес У та цивільним на прифронтових територіях атлети розповіли на зустрічі Sport and Business Club.
Чергова зустріч «Sport&Business Club» традиційно була насичена різними історіями щодо розвитку спорту у складних сучасних умовах. І однією з тем, про яку говорили учасники заходу, стала участь спортсменів у тому, чим займається вся Україна – благодійності та волонтерській діяльності на потреби армії. Наприклад, бронзові призерки Олімпійських ігор у Токіо у артистичному плаванні сестри Алексієви під час підготовки до змагань у Харкові з власної ініціативи займались благодійними проєктами для дітей із соціально незахищених родин.
Ми вже не перший раз робили такі аукціони за донати, і потім на зібрані кошти ми їздили до дитбудинків, до, до діток, які, ну, цього року до діток, які з вадами, щоб зробити їм якийсь новорічний подарунок. Ми там спеціальні іграшки для них купували, їздили, замовляли. Це все не просто, а і для спеціально для них розроблено. Для сліпих, для так.
Все, що вони попросили, то і ми замовили.
При цьому спортсменам, яким за п'ять місяців відстоювати честь держави на Олімпіаді у Парижі, самим доводиться думати про результати, час від часу рятуючись від обстрілів.
Інколи, коли ми тренувалися у басейні, то у нас за вікном приліт, і ми одразу нам тренер: вибігаємо, вибігаємо, а ми йдемо в душ погрітися, бо нам холодно. Ну куди в душ? Бігом в бомбосховище, в підвал.
Підвал. А у нас ще, ще поруч з басейном у нас танковий завод, і тому іноді бувало дуже гучно, а особливо після Нового року, коли там у нас майже кожного дня і, і вночі, і вдень, і вранці щось там прилітає. І ти, у нас, у мене вдома з вікна видно, як вилітають ракети.
Інший призер Токійської олімпіади, борець Парвіз Насібов, днями продав золоту медаль, здобуту лише у січні на престижному турнірі у Загребі. Мета – допомогти друзям, іноземним добровольцям, які нині на фронті воюють за Україну.
Все деньги, которые получил с медали, я передал добровольческому корпусу батальону шейха Мансура. Они здесь добровольцы, они, как я знаю, у меня там друзья воюют, они не получают там зарплаты или же больших денег, поэтому какой-то небольшой процент своей помощи, я думаю, я внес в батальон именно шейха Мансура.
Особливими гостями зустрічі «Sport&Business Club» стали напівспортсмени із аматорського шоу-бізнесового футбольного клубу «Маестро». Після повномасштабного вторгнення їхня діяльність зі збору коштів на матчах набула особливого значення.
Еф ка «Маестро» завжди були як сім'я, і ми граємося в футболістів. Тобто ми розуміємо, що ми не професійні футболісти. У нас дуже багато гравців, які грали в еф ка «Маестро», вони зараз на фронті.
А, Це Ярмак, це Положинський, е, м, дуже багато людей. А, От, е, тому всі соціальні, всі благодійні проекти, ми сьогодні будемо про них багато говорити. Ми приймаємо участь, е, ми беремо о, участь в зборах, ми допомагаємо військовим, ми допомагаємо Збройним силам.
Гравець футбольного клубу «Маестро» Андрій Джеджула називає себе чемпіоном із проведення благодійних аукціонів з початку війни, хоча і сам долучався до збору коштів, щоправда, як баскетболіст.
Ми разом всі їздили до Естонії заробляти гроші на благодійному спортивному е, змаганні. Я грав в баскетбол в команді артистів е, наших зірок з України, і ми збирали гроші на те, щоб відремонтувати е, Авангард. Авангард, який зазнав влучання, майже ну, прямого влучання в телевежу і був майже повністю зруйнований. Це мекка всіх баскетболістів. Зараз він вже відремонтований, тому я стикаюся не перший раз і дуже періодично стикаюся з лотами саме спортсменів.